Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Чи повернеться Батагов у склад Трабзонспора та збірної? Які шанси Гуцуляка опинитися в Греції чи Шотландії? І чому в Іспанії вже говорять про титана Ваната? Розберемося про проблеми Забарного у П С Ж та відновлення Довбика. Поговоримо про кризу в «Динамо», демарш Шовковського і реакцію «Ультрас», гучний антирекорд Ліверпуля та можливість мегатрансферу у клуб Миколенка. А ще скандальне фото Мілевського та Алієва в день пам'яті жертв Голодомору, прорив Вітінью, нова епоха для Маліновського в Дженоа та інші гарячі історії топових легіонерів. Усі найгарячіші події футболу дивіться просто зараз у «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь. Півзахисник Трабзонспору Арсеній Батагов, який нещодавно вибув через ушкодження та через це втратив шанс дебютувати в першій збірній України, уже близький до повернення на поле. Саме травма, отримана під час роботи у тренажерному залі, завадила йому долучитися до поєдинків національної команди проти Франції та Ісландії. Відновлення Батагова проходить успішно, і футболіст уже повернувся до повноцінної роботи. Напередодні гри з Башакшехіром він пройде додаткове медичне обстеження, після якого тренерський штаб ухвалить рішення щодо його участі. За даними журналістів, шанси побачити українця в заявці оцінюються як високі. Один із ключових гравців Житомирського Полісся та футболіст національної збірної України Олексій Гуцуляк може продовжити кар'єру за межами вітчизняного чемпіонату. Впевнена гра двадцятивосьмирічного вінгера привернула увагу одразу двох відомих європейських клубів, які розглядають можливість його трансферу. Предметний інтерес до українського футболіста виявляють грецький Панатінаїкос та шотландський Селтік. Обидва клуби відомі своїми амбіціями та історією, і наразі вони уважно стежать за виступами Гуцуляка, внісши його до своїх селекційних списків. Іспанський оглядач Юнай Амаро поділився враженнями від виступу Владислава Ваната у зустрічі з Бетісом у тринадцятому турі Ла Ліги. На думку журналіста, український форвард демонструє значно більше, ніж може здатися на перший погляд. Амаро вважає, що критика на адресу нападника є передчасною, адже Ванат здатен розкритися повністю тоді, коли Жирона поверне собі цілісність у грі та стабільність. Оглядач наголошує, попри те, що іноді форвард виглядає відстороненим, він постійно виконує великий обсяг роботи та намагається налагодити взаємодію з партнерами, зокрема Брайаном Хілем та Азедіном Унахі. Журналіст підкреслив, що українця ще очікує справжній прорив, коли він знайде стабільність у завершенні атак. Але вже зараз його рух, створення зон та прагнення допомагати команді заслуговують на високу оцінку.
Амаро назвав внесок Ваната в командну гру надзвичайно цінним і порівняв його роботу з тією, що виконують провідні нападники чемпіонату. Екс-гравець П С Ж Грегорі Пейслі прокоментував нинішню форму Іллі Забарного, який продовжує адаптуватися до гри парижан. На його думку, українцю наразі складно проявити себе так само яскраво, як це робив Пачо, що швидше вписався в командну структуру. Пейслі зазначив, що П С Ж цього сезону зіткнувся з браком ключових футболістів, що змушує захисників діяти в нетипових умовах. Забарний, за його оцінкою, ще звикає до моделі, де часто потрібно залишатися без страховки і вирішувати єдиноборства на відкритому просторі. Колишній футболіст підкреслив, що різниця між стилем Ліги один та англійської прем'єр-ліги суттєва, і для повноцінної адаптації українцю потрібен час. Артем Довбик, нападник Роми та збірної України, продовжує проходити реабілітацію після травми, отриманої у поєдинку з Удінезе дев'ятого листопада. Тоді форвард пошкодив сухожилля прямого м'яза лівого стегна, через що змушений був пропустити як матчі за національну команду, так і зустріч серії А проти Кремонезе. Процес відновлення триває вже понад тиждень. Він зазначає, що Довбик активно працює над поверненням у стрій та щоденно виконує посилений тренувальний режим у залі. Форвард налаштований якнайшвидше повернутися до роботи з командою Жан-П'єро Гасперіні. Чергова невдача київського «Динамо», яке поступилося ковалівському «Колосу», стала для столичного клубу по-справжньому чорною сторінкою в історії. Вперше за час виступів в українській прем'єр-лізі кияни програли три матчі поспіль, встановивши ганебний антирекорд. Проте реакція найвідданіших уболівальників команди на цей провал виявилась абсолютно несподіваною. Після завершення поєдинку в Ковалівці представники ультрас білосиніх зустрілися з молодим захисником команди Тарасом Михавком. Однак, всупереч очікуванням, замість жорстокої розмови та претензій, футболісти почули слова підтримки. Фанати, попри гнітючу серію невдач та падіння команди на п'яту сходинку в турнірній таблиці, висловили віру в гравців. Вони попросили Михавка передати всій команді, що продовжують підтримувати її всупереч всім негараздам та кризам, в якій опинився клуб. Такий вчинок уболівальників у надзвичайно складний для «Динамо» період став важливим моральним сигналом для гравців та тренерського штабу напередодні наступних випробувань. Для Ліверпуля настали темні часи. Сенсаційна домашня поразка від Ноттінгем Форест з розгромним рахунком нуль три стала не просто черговою невдачею, а справжнім історичним провалом, який вписав ганебну сторінку в славетну історію клубу. Ця поразка стала для мерсисайців другою поспіль, в якій вони пропустили три або більше м'ячів. Нагадаємо, у попередньому турі команда під керівництвом Аре Слота з аналогічним рахунком поступилася на виїзді Манчестер Сіті. Як зазначають статистичні портали, Нічого подібного з Ліверпулем не траплялося в чемпіонаті Англії протягом останніх шістдесяти років. Востаннє червоні зазнавали двох розгромних поразок поспіль у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли командою керував легендарний Білл Шенклі. Цей антирекорд яскраво ілюструє глибину ігрової кризи, в якій опинилася команда. Після цієї невдачі Ліверпуль опустився на одинадцяту сходинку в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги, маючи у своєму активі лише вісімнадцять залікових балів. Така ситуація, безперечно, створює величезний тиск на тренерський штаб та гравців перед наступними поєдинками. Головний тренер черкаського ел ен зе Віталій Пономарьов прокоментував можливість трансферу свого центрального нападника Проспера Оба, який є однією з головних ударних сил команди цього сезону. Пономарьов не виключає, що нігерійський форвард може змінити клуб, якщо надійдуть вигідні пропозиції. Тренер підкреслив, що на трансферному ринку можна знайти гідну заміну будь-якому гравцю і незамінних футболістів не існує. Він додав, що Оба наразі важливий для команди, але при його відході гру можна буде будувати під іншого нападника. Додамо, після тринадцяти турів ел ен зе набрав двадцять шість очок і посідає друге місце у турнірній таблиці у пе ел, відстаючи від лідера донецького «Шахтаря» на чотири пункти. Наступний матч команда проведе вдома проти Кудрівки двадцять дев'ятого листопада о п'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість Проспер Оба провів за ел ен зе п'ятнадцять матчів у всіх офіційних турнірах, забив вісім голів і віддав дві результативні передачі. Трансфермаркт оцінює двадцятиоднорічного нападника у один мільйон євро. Наразі посідає перше місце в рейтингу форвардів у пе ел. Післяматчеві заходи після поєдинку між Ковалівським «Колосом» та київським «Динамо» ознаменувалися несподіваним інцидентом. Головний тренер столичного клубу Олександр Шовковський відмовився від обов'язкового спілкування з пресою, що може призвести до санкцій для клубу. Як стало відомо, специфіка організації медіазаходів на стадіоні в Ковалівці полягає у відсутності повноцінних прес-конференцій. Замість цього тренери дають короткі флеш-інтерв'ю, які згодом цитуються для ЗМІ. Однак наставник киян відмовився від такого формату спілкування і не делегував замість себе нікого з асистентів. За наявною інформацією, ситуацію ускладнила відсутність на місці представників прес-служби «Динамо», які могли б підказати тренеру або необхідність виконати регламентні норми та уникнути потенційного штрафу для клубу. Таким чином, демарш наставника може мати для киян не лише репутаційні, а й фінансові наслідки. Цей інцидент стався на тлі вкрай невдалих виступів команди в чемпіонаті. Після тринадцяти турів «Динамо» посідає лише шосту сходинку в турнірній таблиці, а відставання від лідера донецького «Шахтаря» становить уже десять очок. Свій наступний поєдинок підопічні Олександра Шовковського проведуть першого грудня вдома проти ес ка «Полтава».
Клуб українського легіонера може здійснити рекордний трансфер. Евертон готовий придбати шотландського півзахисника Наполі Скотта Мактомінея, повідомляє Фіхаєс. Керівництво клубу готує пропозицію в розмірі сімдесяти восьми мільйонів євро. Головний тренер ірисок Девід Моєс зацікавлений у підписанні захисника, навколо якого планує будувати команду. У разі успішних переговорів шотландець стане найдорожчим підписанням в історії Евертона, побивши вартість трансферу Гільві Сігурдсона зі Свонсі за сорок дев'ять і чотири мільйона євро. У поточному сезоні Мактоміней провів п'ятнадцять матчів, забив чотири голи та віддав дві результативні передачі. Трансфермаркт оцінює двадцятивосьмирічного футболіста у п'ятдесят мільйонів євро. Нагадаємо, за Евертон виступає і український захисник Віталій Миколенко. Вінгер «Динамо» Вітінью продовжує вражати у складі «Інтернасьйоналя», демонструючи одну з найяскравіших форм у кар'єрі. У матчі п'ятнадцятого туру бразильської серії А проти Сеари футболіст знову став ключовою фігурою. На сімдесят п'ятій хвилині він майстерно замкнув простріл партнера та вивів свою команду вперед. У підсумку «Інтернасьйональ» переміг з рахунком два один. Цей гол став одинадцятим для Вітінью у поточному сезоні. Загалом у сорока чотирьох матчах він також відзначився одним асистом. Нагадаємо, бразилець виступає за «Інтернасьйональ» з січня дві тисячі двадцять п'ятого року на правах оренди з київського «Динамо». Угода діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Колишні зірки київського «Динамо» та збірної України Артем Мілевський та Олександр Алієв опинилися в епіцентрі гучного скандалу. Футболісти спровокували шквал обурення в соціальних мережах, опублікувавши недоречне фото у день, коли вся країна вшановувала пам'ять жертв Голодомору. У суботу, двадцять другого листопада, у день національної жалоби, Артем Мілевський поділився на своїй сторінці спільним знімком з Олександром Алієвим. На фото колишні спортсмени позують у банних халатах за столом, на якому стоїть велика тарілка з раками та пляшки з пивом. Кадр був лаконічно підписаний «з кентом». Такий вчинок у день скорботи миттєво викликав хвилю гніву та нерозуміння серед українців. Користувачі мережі розцінили публікацію як прояв неповаги до трагічної сторінки історії та пам'яті мільйонів загиблих. Секція коментарів під дописом вибухнула жорстокою критикою. Багато хто висловлює своє обурення, називаючи поведінку колишніх кумирів ганебною. Лунали й більш радикальні заклики, зокрема відправити екс-футболістів на фронт. Деякі коментатори висловлювали сумніви щодо їхнього спортивного спадку та патріотизму, називаючи їх гнидами на тілі святої України. Цей інцидент вкотре порушив у суспільстві гостру дискусію про відповідальність публічних осіб та доречність їхньої поведінки в трагічні для країни дні.
Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський поділився першими враженнями від роботи під керівництвом нового головного тренера, легендарного у минулому футболіста Даніеле Де Россі. За словами українця, з приходом італійського фахівця в команді відбулися суттєві позитивні зміни, попри те, що результати поки що залишаються невтішними. Маліновський зазначив, що найперше, що додав новий наставник, це шалена енергія на тренуваннях. Де Россі, за словами українця, дуже ретельно ставиться до деталей та вміє чітко пояснити гравцям, які аспекти гри потрібно покращити. Минуло небагато часу, але у нас хороша команда. Ми маємо допомагати один одному і допомагати йому, підкреслив Маліновський, давши зрозуміти, що гравці готові підтримати ідеї нового тренера. Нагадаємо, Даніеле Де Россі очолив генуезьку команду на початку листопада. Під його керівництвом грифони провели два поєдинки, обидва з яких завершились в нічию. Наразі Дженоа продовжує перебувати у зоні вильоту, посідаючи вісімнадцяту сходинку у турнірній таблиці серії А. У поточному сезоні тридцятидворічний Руслан Маліновський провів за італійський клуб одинадцять матчів у всіх турнірах, в яких відзначився одним забитим м'ячем та однією результативною передачею. Свій наступний поєдинок Дженоа проведе двадцять дев'ятого листопада проти Верони. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.